Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Мельничук, ви дивитеся Експлейнер, і сьогодні ми поговоримо про ті події, які відбувалися в світі протягом останнього місяця. Цей випуск я писав і переписував кілька разів і все одно залишився незадоволеним, і найскладнішим було об'ять необ'ятне і впіхнуть невпіхуємое. Узагальнити заяви і позиції усіх учасників геополітичних процесів хоча б за останні дні – це задача із зірочкою. Сторони процесу подекуди могли міняти позицію двічі або й тричі на добу, а самі заяви іноді взагалі не підлягали систематизації і були взаємовиключними. І це стосується не лише адміністрації Дональда Трампа. Останні події свідчать про катастрофічну невизначеність у долі євроатлантичного співробітництва. Ключовим тлом для цього стала Мюнхенська безпекова конференція, низка жорстких заяв Вашингтона, переговори Росії та США в Саудівській Аравії, а також екстрений саміт, скликаний президентом Франції Еммануелем Макроном. Відправною точкою в цих подіях, попри словесну еквілібристику і активно генерований білий шум у виконанні адміністрації Трампа, на мою думку, все ж таки варто брати безпекову конференцію у Мюнхені, де позиція Штатів цинічно і прагматично була окреслена віце-президентом США Джей Ді Венсом. Тепер кожен сам за себе. Чому такі заяви органічні саме для Джей Ді Венса, я вам рекомендую подивитися розбір саме про нього, який є у нас на каналі, для того, щоб ви розуміли, чому ці слова сказала саме ця людина. Якщо коротко, е- то спираючись на його автобіографічну книжку, яка називається «Елегія горця», він із тих людей, які такі, знаєте, від землі, від станка і звикли до грубої сили, звикли до мови аргументів, а не до, значить, таких от, не до лівої філософії. Венс буквально озвучив розбіжності у трансатлантичній спільноті. У своїй промові він жорстко розкритикував європейську політику протидії пропаганді і дезінформації, фактично закликаючи не глушити альтернативні голоси, навіть якщо йдеться про ультраправих чи радикальних політиків.
In Britain and across Europe, free speech, I fear, is in retreat.
У Великій Британії та по всій Європі я боюся, що свобода слова відступає.
Правда, з іншого боку, він абсолютно недвозначно, сам того, очевидно, не усвідомлюючи, проводить паралелі між сучасною Європою і Римською імперією часів занепаду, насиченою варварською кров'ю.
Жоден виборець на цьому континенті не голосував за те, щоб відкрити шлюзи для мільйонів неперевірених мігрантів.
No voter on this continent went to the ballot box to open the floodgates to millions of unvetted immigrants.
Але знаєте, за що вони дійсно голосували?
But you know what they did vote for?
В Англії вони проголосували за Брексит.
In England, they voted for Brexit, and agree or disagree, they voted for it.
І погоджуєтеся ви з цим чи ні, вони це зробили. І все більше людей у Європі голосують за політичних лідерів, що обіцяють покласти край міграції.
And more and more all over Europe, they're voting for political leaders who promise to put an end to out-of-control migration.
Цікаво, що такі контроверсійні заяви абсолютно не викликають у Венса дисонансу. Зрештою, Венс чітко розмежував Америку і Європу, розділив на «ми» і «ви» і заніс у РАЦ заяву про розлучення, мотивуючи це тим, що почуття згасли і спільного майбутнього у США та ЄС в сучасному вигляді немає. Передовсім через те, що Штати зараз сильно хитнулися праворуч, а Європа, як і була, політично залишається у лівому дискурсі, тому дороги розходяться. Ну, принаймні поки що. Паралельно президент України Володимир Зеленський виступив із програмною промовою, де окреслив умови для сталого миру з Росією та закликав до розбудови європейських збройних сил. Цей заклик частково відображає занепокоєння офіційного Києва, що Сполучені Штати можуть укласти домовленості з Росією без участі України або Європи. Водночас позиція Зеленського резонує з вимогами європейських лідерів про створення власної системи оборони. Фактично і Україна, і ЄС сьогодні намагаються хоч якось зберегти євроатлантичний шлюб. Однак варто зважати, що позиції, проголошені Зеленським, цілком зрозумілі більшості чинної європейської бюрократії.
Even those who regularly come to Mar-a-Lago need to be a part of a strong Europe, because President Trump does, doesn't like weak friends.
Навіть ті, хто регулярно приїздять до Мар-а-Лаго, повинні бути частиною сильної Європи, тому що президент Трамп не любить слабких друзів, він поважає силу.
He respects strength. Next, some in Europe may frustrated with Brussels.
Далі, дехто в Європі може бути розчарований Брюсселем, але давайте будемо...
But if not Brussels,
Давайте говорити ясно, якщо не Брюссель, тоді Москва.
it's your decision.
Це ваше рішення.
В той час, як прийдешні політичні процеси в країнах Європи, що відбудуться протягом двадцять п'ятого року, принесуть нам чимало сюрпризів, оскільки в клубі євроскептиків, очолюваних Орбаном і Фіцо, передбачається суттєве поповнення. Ураган Трамп нарешті досяг берегів Європи і каталізує суттєві кліматичні зміни в національних державах континенту. Ще не влігся попіл, здійнятий вулканічними заявами Джей Ді Венса та Володимира Зеленського, як екстрену зустріч з лідерами провідних європейських держав оголосив Еммануель Макрон. Метою було зібрати європейську родину і обговорити безпеку Європи та позиції, з якими ЄС підійде до можливої мирної угоди між Америкою та Росією. Для нас же головним було питання, відповідь на яке важливо було отримати, чи потенційно можуть витримати скляні двері Єлисейського палацу натиску Росії і чинної адміністрації США, які звикли заходити у приміщення, відкриваючи двері з ноги, а не те, з якою глибиною будуть занепокоєні учасники зустрічі у Парижі. Результатом очікувано стало трошки більше, ніж нічого, проривів не сталося, а заяви лідерів Європи після зустрічі контроверсійні і неоднозначні. Найбільш конкретним був прем'єр Великобританії Кір Стармер, який, власне, ще до зустрічі в Парижі оголосив про готовність надіслати до України британські війська.
Можливо, саме це спровокувало досить жваву дискусію щодо відправки європейського контингенту в Україну для стримування Росії. До ініціативи Стармера готова долучитися Швеція. А от прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, наприклад, ще до наради превентивно заявив про відмову від відправки польських військ до України. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні теж зазначила, що сумнівається в доцільності такої ідеї. Канцлер Німеччини Олаф Шольц взагалі заявив, що такі розмови почали його дратувати, хоча раніше він голосно закликав європейські країни об'єднатися довкола підтримки України. З німецького боку ще на конференції в Мюнхені, зокрема у виступі міністра оборони Пісторіуса, лунали заяви про небажаність тиску США на Європу, яка сама має формувати свою безпекову політику. Хоча насправді жодних конкретних дій поза заявами Шольца, перед яким маячать вибори, і Пісторіуса, який фактично вже сидить на валізах для виходу з німецького уряду, немає, і навряд чи вони будуть. Зрештою, А Ф П, посилаючись на джерело в німецькому уряді, пише, що Німеччина в принципі виступає проти потенційного розгортання миротворчої місії в Україні за участю європейських країн, якщо в ній не братимуть участь Сполучені Штати. А Штатам це, як ми чудово розуміємо, сто разів не треба. Загалом всі ці танці навколо відправки, невідправки європейського контингенту в Україну – повна туфта. Європа, як не готова була зробити цього в дві тисячі чотирнадцятому році, не готова й досі. І не буде. А поки на заході Євразії чухають потилицю і шукають сенс буття, у Саудівській Аравії пройшли прямі перемовини США та Російської Федерації. Президент Зеленський наперед підкреслював, що не визнає угод, ухвалених без Києва. Тому це все хорошо, що Сполучені Штати і Росія домовилися домовлятися, але всі ці позиції і теорії, які гуляють по ЗМІ, були і раніше озвученими. А по-друге, домовитись то одне, а от реалізувати задум то зовсім інше. Обіцяти не значить женитися. Давайте чесно, з Трампа Голохвастов дуже такий собі. В сухому залишку на тепер зростає трансатлантична напруга. Позиції США щодо того, кого залучати до переговорів і на яких умовах, хоч і провокують лише розгубленість в ЄС, але все-таки активізують невнятну дискусію про необхідність створення суверенної європейської оборонної структури. Це здатне призвести до певного послаблення впливу Вашингтону в європейських справах, але суттєво залежить від спроможностей у європейських високих кабінетах. Європі зараз сильно не вистачає політиків штибу Черчилля, Тетчер і Деголя. Цікаво, що станом на зараз, навіть такими, якими є, ми виглядаємо набагато сильнішими і впевненішими за європейців. По-перше, тому що починали відстоювати демократію взагалі з палицями проти спецпідрозділів міліції, а сьогодні вже ленд-лізними атакамсами насаджуємо демократію Второї армії міра, в той час як західні союзники мало того, що пролюбили всі полімери зі своїм цинічним «ніколи знову», так ще й затисли собі яйця вузькими, як у Макрона, штаньми.
Тут цілком справедливо можна згадати про надану Україні допомогу, але математика все-таки річ невблаганна. Станом на зараз Європа, населення якої складає півмільярда, прикрита лише Україною, населення якої, за останніми оцінками, складає близько тридцяти мільйонів. І, відверто кажучи, європейська допомога в кількісно-якісних показниках в поточній ситуації нагадує мені сцену зі стрічки «П'ятий елемент».
Ей, Рею!
Не гріх після врізки з п'ятого елементу запропонувати вам п'ять висновків до всього озвученого. Перший. Ще нічого не почалося. Взагалі, фактично, адміністрація Трампа змахнула фігури з шахової дошки і зараз агресивно вивчає спроможності сторін, аби провести сеанс одночасної гри, де всі проти всіх. Друге. Основну роль у будь-яких перемовинах нового часу, у який ми всі разом увірвалися з двох ніг, гратиме не те, хто, як і що говорить, а те, чи сказане підкріплене грубою фізичною силою. Нічого особистого, просто бізнес. Третє. Можна скільки завгодно себе недооцінювати і посипати голову попелом, але реальність така, що найстаршою на європейському континенті сьогодні виглядає саме Україна, в той час як європейська бюрократія намагається прийти до тями після чітких сигналів з Вашингтону про кінець стосунків. Четверте. Все, що відбувається зараз, багато шуму з нічого. Коефіцієнт корисної дії мінімальний. Основні події досі розгортаються на полі бою. Дипломатія як інструмент застосовується тоді, коли це вигідніше і прагматичніше, аніж відкрита збройна агресія. Поки що як для нас, так і для Росії таких передумов немає, бо ми досі маємо діаметрально протилежні цілі. І навіть якщо зі США або Брюсселю надходитимуть сигнали про здачу України, важливо пам'ятати, що тенденційно у великих геополітичних іграх останніх десятиліть чомусь фактор народу України вперто виносять за дужки. Але саме цей фактор відіграє подекуди визначальну роль у перебігу подій. І п'яте. Що робити наразі? Частіше дихайте свіжим повітрям, вступайте в Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України і не читайте новин. Для цього є такі навіжені, як ми. Ми все відфільтруємо і розкажемо. А ви дихайте свіжим повітрям.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.